Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. Сьогодні у нас грудень, десяте число. І що ми будемо робити? Здається, да, що вже зима, зима, але хочу вам сьогодні показати і розповісти, що взимку також можна висаджувати тюльпани. Якраз зараз відлига і погода плюс чотири на дворі. Завтра буде до плюс дев'яти, післязавтра також, а вже потім підуть знову морози. І в цей час, якщо ви запізнилися з висадкою тюльпанів або побачили якісь у магазинах акційні тюльпани, їх також можна висаджувати. У мене якраз тут ось нова ділянка, хто а, знає, весною бачили, тут її розчищали. От, висаджую тут на цьому місці гладіолуси, там далі в мене іриси. От, і тут, де були гладіолуси, я зараз швиденько посаджу під сніг тюльпани. Якраз ось на флоріум замовив декілька сортів цікавих. Дивіться. До речі, це один з моїх найулюбленіших інтернет-магазинів з рослинництва. І замовив ось такі корзинки спеціальні для цибулинних рослин. Люблю тюльпани, займаюся їми, у мене десь понад двадцять сортів їх. І не завжди висаджую в корзинки, але такі більш цінні сорти, які я хочу розвести, які більш довший час розводяться, я висаджую, намагаюся висадити у корзинках. Замовив я а, ось такі тюльпани, це сорт Беллевіль. Це, здається, такий він помаранчевий колір має, три цибулинки, вже бачите, ось проростають. Зараз ми їх висадимо швиденько. Так, потім Green King, зелений король. Це такого зеленого кольору тюльпани. Ось я їх замовив три упаковки. Це в мене шість штук буде. Ось вони. Матеріал посадковий дуже хорошої якості. Ну, Флоріум завжди я ними завжди задоволений. Нарікань не маю. Так, і е, Драмлайн. Це такі червоно, це махрові тюльпани, червоно-білі. Такі вони як е, ну, яскраво забарвлення, рябенькі, строкаті. От. І сьогодні ось висаджу ось на цьому місці ці тюльпанчики. А потім я цю діляночку розширю весною, тут досаджу вже гладіолуси, а тюльпани в мене будуть десь сидіти, мабуть, до червня місяця, поки я їх не викопаю. Я їх буду обов'язково звідси прибирати.
От. І тому взимку, коли ось є така відлига, обов'язково, ну, за бажанням, звісно, якщо хочете якісь сорти досадити, ось маєте час і шанс. Насправді я вперше таке практикую, просто бачив і читав, і знаю, що можна посадити взимку тюльпани, коли тепла зима ось така, і весною начебто з ними має все бути добре. То що ж, зараз зробимо такий експеримент. От, посаджимо, посадимо тюльпани і навесні, сподіваюсь, дасть Бог, все буде добре. Подивимось на них і, надіюсь, вони будуть цвісти і потішать нас своїм яскравим цвітінням. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, друзі, дивіться, ось приготував я вже ямку для висадки тюльпанів. Зробив ось таку велику-велику лунку і поклав уже сюди ось ці кошики для цибулинних. Бачите, начебто здається, що це глибока ямка, але насправді це не так. Так як воно ще зараз засипеться з землею зверху, і я ці кошики засипав майже повними землею з тією метою, щоб сюди вже покла-, викласти зараз ці цибулинки тюльпанів, і вони в мене не повтікали туди вглиб, бо тут земля відносно пухка, і за ці місяці вони можуть туди углибитися, потім їх там буду шукати, викопувати довго. От, тому вирішив зробити так. Ідеально, звісно, зробити ще сюди пісочну подушку. Ну, зазвичай я так роблю, але так як у мене тут схил, от, якщо так подивитися, то тут е, земля, е, точніше, вода ніколи не застоюється, волога. Вона вся стікає і, в принципі, нормально. Єдине, що я хочу ще додати зараз сюди, то це попіл. Деревний попіл, він не завадить абсолютно. От. Зараз отак ми його. Отак. Це буде рослинкам як добриво. От, будуть закладати нові цибулинки якраз. Ну, в принципі, коли купляєте ви цибулини в інтернет-магазинах, вони вже там підготовлені і підживлені, але весною можна буде також їх підживити азотними добривами. А у попелі, калійні добрива, в принципі, які допомагатимуть потім закладати нові цибулинки тюльпанам. Ось. Все. І тепер сюди вже можна буде зараз викладувати цибулинки.
Що ж, а тепер дивимось. Ось я вже розклав ці цибулинки. От, як бачите, вже багато з них проросли, але то нічого страшного. Ще зазвичай, що я роблю перед посадкою цибулин, завжди їх протруюю у, наприклад, препараті Максим. Да? Ну, зазвичай я так і роблю, тільки Максимом користуюся. Це фунгіцидний препарат, який знешкоджує різні грибки, які можуть бути на цих цибулинках. Але так як зараз в таких ось екстремальних умовах треба швидко їх висадити, то вже, звісно, не до цього. Тут, як то кажуть, вже, що виживе, то виживе. Але сподіваюся, що е, виживуть і більшість все-таки виживуть. Хоча тут є деякі цибулинки, які мені не дуже подобаються, ось, наприклад. Ну, зрозуміло, вони вже на складі стільки лежать, чекають свого часу. І нарешті деякі з них та й дочекалися. Тому які будуть, такі будуть. Але сподіваюся, що хоч щось, да, з цього ми отримаємо, з цього побачимо. От, все, тепер ось, ось так їх розклав. До речі, ось там трошки далі три цибулинки — це один сорт помаранчевий, той, що я казав на початку відео. Вони більш вищі, я їх так посадив, щоб вони майоріли, майоріли більш на задньому плані. Ось тут будуть зелені Green King, і тут ось ті, що червоно-білі, такі строкаті махрові. Ну, подивимось, дасть Бог. А тепер закопуємо їх, прикопуємо і чекаємо весни. Ось результат моєї роботи на сьогодні, як ви бачили. Прикопав я цибулинки, от, засипав їх снігом, щоб коли буде зараз ось сьогодні, завтра відлига, трошки тала вода туди пішла вниз, трошки ґрунт, щоб просів. А ще забув сказати, що висаджуємо тюльпани, виходячи з розміру цибулинки. Ну, десь в середньому це п'ятнадцять сантиметрів. От. Тому тюльпани посадили, подивимось. Сподіваюсь, що вони приймуться. Ну, вони, звісно, мають прийнятися. Знову таки кажу, що це мій перший досвід, а, який я бачив і читав у інших садівників, дачників. І мені також стало самому цікаво і вирішив проекспериментувати, тому що я люблю дуже тюльпани, ці квіти, і щороку у мене традиція поповнювати нові-нові сорти. От. Ну а далі вже будемо бачити. Що ж, друзі, дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. Пишіть і діліться також своїм досвідом.
Щодо висадки тюльпанів взимку, якщо ви висаджували, буде цікаво почитати у коментарях. Ставте вподобайку. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось, було корисним. І чекаємо весни, чекаємо, звісно, нашої перемоги. Все буде Україна! І слава Україні, і слава нашим героям-захисникам. Слава З С У!